Я думаю, можемо починати. Починаємо.
Добрий день. Сьогодні у нас прекрасний день тридцять першого грудня. І на превеликий, не знаю, як це назвати, ажіотаж всяких ЗМІ маємо сьогодні сесію міської ради і, відповідно, маємо порядок денний засідання постійної комісії освіти і науки. Маємо три питання. Перше питання про затвердження змін до детального плану території в районі вулиці Зеленої, Кононенка, Січинського.
Будь ласка, проголосуйте тут.
Добре, давайте проголосуємо за додаткове питання, яке сьогодні до нас виникло. Хто за? Чого ця ухвала йде до нас на комісію?
М, е, Я думаю, що через те, що у нас передбачений тут вбудований садок в один з проектованих об'єктів, мабуть, тому на тридцять п'ять місць.
Угу. Можна подивитися схему?
Так. Це вже проектний план. Ділянка проектування розташована між житловим комплексом «Вікінг» і житловим комплексом «Аурум». Власне, освоюється територія пом- посередині між цими двома комплексами. Передбачено повністю житлову частину з громадськими об'єктами в нижніх поверхах і частину повністю громадську, бо там поширюються санітарні е, обмеження від інших підприємств, розташованих на півночі, а також, власне, вбудований дошкільний навчальний заклад.
А де він є? Я щось не бачу.
А той заклад, він е, власності, в чиїй власності буде?
Відійдіть комісію через п'ять хвилин наступну.
Чиїй власності?
Добре, добре, не буду добре.
Детальний план не визначає форму власності, він передбачає проектні рішення, місткість тощо.
тридцять п'ять то тільки приватно, то ніхто не знає. Добре, були б діти. У нас тепер все зовсім інакше. Є питання? Ставлю на голосування. Хто за?
Дякую.
Мироза, будь ласка, по другому питанню.
А, так, зараз.
Ще по Замєсові скажіть, будь ласка, що
Е, Зараз на хвилину.
Питання номер два. Звернення громадянки Замєсової. Наскільки я знаю, вона звернулася на всі комісії. В чому там питання?
У нас було звернення від громадянки Замєсової ще в рамках громадського обговорення проекту внесення змін до зонінгу цілого району Підголоску, про який ви всі знаєте, ми його напрацьовуємо майже п'ять років, нарешті він сьогодні виноситься. А, Отже, звернення е, містило зауваження стосовно руху транспорту, оскільки було закладено проектовану вулицю через ділянку е, громадянки Замєсової. Це зауваження було враховано, проект внесено зміни, тепер ця вулиця через цю ділянку не йде. Тому пропозиція взяти до уваги, мабуть. Все.
Так, я пропоную на розгляд сесії, бо це питання комісії архітектури, напевно.
Це не сесія, це звернення.
Це звернення.
Просто дійсно я увага, ми довідувалися.
Я просто коментую, що це, ці пропозиції враховані вже в цьому проєкті.
Це звернення, це не проект.
Угу. Ставлю на голосування взяти до відома. Хто за?
Дякую.
І додаткове питання. Змін.
Додаткове це внесення змін до бюджету на двадцять четвертий рік. Е, Що стосується вашої компетенції, зокрема, було розпорядження Кабміну від двадцять шостого дванадцятого. Нам додали субвенцію на покращене харчування учнів початкових класів, але на спецфонд. Нам кошти надійшли вчора, вісімдесят дев'ять мільйонів двісті тринадцять тисяч сімсот. Вони нам лишаються на наступний рік, відповідно, ми це відображаємо.
Крас.
А по розпорядженню Львівської обласної військової адміністрації нам зменшують кошти на субвенцію на надання особливим освітнім потребам на вісім з половиною тисяч і на нову Укра-, зменшують, так.
Зменшують?
Ну, забирають кошти, там, які не використані.
Молодці які.
І на нову українську школу там була сума один мільйон двісті п'ять, але сьогодні є нове розпорядження військової адміністрації, там сума до сімсот п'ятдесят одної тисячі гривень зменшена. Відповідно, це буде з голосу вже на сесії озвучена правка.
На що там буде кошти?
Е, ну, нову українську там закупівля обладнання, так, так.
Парти, обладнання. Молодці, все зменшують.
Ні, але нам вісімдесят дев'ять мільйонів харчування.
Ні, ну це, це добре там.
І вони нас, це державне, і вона нас залишається на наступний рік.
Але це не обласна, це державна. Ставлю на голосування додаткове питання номер один. Хто за? Дякую.
Дякую.
Комісію оголошую закритою. Найгірша сесія в моєму житті.
Е, Ще не вечір.
Та, ввечері то, що я прочитаю, я вже готуюсь. Я...
Ще не <laughs> думаю, найгірше це.
Просто щось розстроємося.